Сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense. Ось біля нас якийсь песик сидить. А я збираюся пройти хеллоуінський івент з двадцять третього року. Так, бенг, полетіли. Щоб ви розуміли, я з двадцять третього року намагаюсь пройти цей режим е, і ще жодного разу е, його м, м, не пройшов. М, Так, окей. Е, Будемо намагатись оцим. Ох ти ю! Ау, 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 ау. М. Так, окей, будемо ставити Санту. Бімк. А, в найдивнішому місці, напевно, його поставив, але. Окей, так, фанменчик багатий рівень. Так, в нього splash. Поняв. Поняв, кенти. Тепер треба ставити якось грінлазера. Кенти, я забув про грінлазера. Нормас, нормас. Дям, дям, дям. Мені це не подобається. Але я за три скіпи назбираю, а на третьому скіпі я вже помру. Хм. Кенти, хто знає, що робить в цих, е, в таких ситуаціях? Я не знаю. Я реально не знаю. До мене просто не доходить. Так, дивіться, зараз буде ще один скіп, в мене буде шістсот. Оф, є. Окей. Будемо намагатись отут дефать якось, та? Потім намагатись ще задефать. Так, все. Четвертий скіп, і я а, ці хвилі я не задефу, і я від них помираю. Тому мені гіперсрочно треба скіп. Будь ласка, скіп. Ну скіпнись ти вже. Ну. Бем. Фух, кенти. Я сподіваюся, що я не помру. Ага, ось що тобі база. Так, дивимося, що тут по базі. Так. Мені здається, я помираю. Хоча ні, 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 кенти. Ми вижили, ми вижили. Так, бем. Кенти, ми вижили. Це дуже добра новина. Це прям гіперкласна новина. Так, бем, вкачав, вкачав. Бем, бем, бем. Топово. Топово. Угу. Будемо переставляти його фанменчика сюди. А, але, можливо, ми тут будемо ставити вже нашого цього нового а, Torch. А, Torch T V Man.
Ох ти йо, навіщо такі назви робити? Такі дивні і складні. А, окей, нам би його прокачати б ще дуже добре було б. Але поки що він і так справляється дуже нормально. Тому будемо е, не скіпать поки що, а прокачувати наших е, ферм. Прокачуємо наші ферми, бо я так бачу, що е, я думаю, ми назбираємо на ще одну прокачку ферми одної, тому нормально. М, Ще трошечки, так, бим, бим, бим. Е, Дуже мощно зараз ми фармимо гроші, дуже швидко. Я знаю, можна було скіпнути, але на кінти. Ну, можна ще й почекати трошки там. Ну, так, ось тобі бос іде. Ось тобі бос. Оце складно. Так. А він починає їх збивати. Все. Розвалив. Так. Ні. Я не вкачав кінти. Боляче, дуже боляче. Ми так довго чекали, щоб не прокачати її скіпнути. Shit, oh shit. Але окей, автоскіпчик бемк. Я думаю, ми на автоскіпі провалим. М, Так, бемк. Все, і думаю, треба ставити. Скільки в нього? Півтори тисячі. А, а в чому прикол? Можливо, в нього якась гіперштука. Можливо. М Але мені здається, що нема там ніякої гіперштуки. Це все, це все придумки. Але мені знов не вистачає грошей, тому прокачуємо ці всякі штуковини, прокачуємо, чекаємо. Ну і сподіваємося, що ми, типу, назбираємо багато грошей і зможемо е, нормально зробити. Так. Угу. Ось тобі і дві тисячі бенк. Ага. А то він гепнув. Хм, чотири тисячі прокачка кінти. Бемк, Санта. Так, ну демеджа він прям. Ага, він їх підпалює. Кінти, оце класно. Оце класно. Оце класно, що він підпалює. Що він підпалює, це ще мощно. М, так. М, качаємо. Хм. Ні, ну він імбово виглядає. Скільки в нього радіуса? тридцять. Це менше. Ага, це як у медика. Ну, таке собі, таке собі. Але демеджить він теж нормас, тому я б його прокачав. Або хоча б медика йому поставив. Так, бем, вкачали. А, і зараз в мене нема тепер грошей. А медик не працює. Так. Угу. Зараз буде прокачка БМ. І що він тепер робить? Нічого такого і не він не робить. Окей, можемо прокачувати. Бемк.
Бемка, то ми прокачали нормально. А в нас тепер Санта є нормальне прокачення. Ага. Дивіться. Чел іде, він помирає. Вау. Ммм. Це штука класна. Ніфіга собі, він всіх вирізав оцих малеч. Просто одним ударом. Норм. Норм. Оце класно. Він ще й заповільнює, я так розумію. Вау. Ну так, ну давайте прокачаємо один разок нашого фанменчика. А, ще один. Нормально. Валим ми нормально. Рухаємося прям мощненько. Угу. Ось тобі у нас ферма прокачалася. Норм. Норм. Угу. Ще одна. Бемк. Після оцього прокачки він буде ще мощний. А потім ще одна якась буде. Ні, ну за цей момент я можу фанмена ще вкачати. Нормально вкачати. Тому, ну, треба обирати. Так, фанмен п'ять тисяч прокачуємо. Угу. Так, тут якісь літаючі штуки. А поки ми тут чекаємо на фанмена, я вас хочу попросити підписатись на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відролика, поставити лайк та написати коментар бажано від восьми слів. Та нажати на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Угу, так. Ого. Ого, мощно. Мощно. Угу. Так. Бум-бум-бум. Ага. Поняв. Так, ну ферма на прокачечку. Ага. Давайте прокачуємо. За двадцять п'ять тисяч потім. двадцять п'ять тисяч кінти. Я міг стільки всього зробити. Але він по вісім тисяч дамажить тепер. Нормальненько, нормальненько. Ага. Ого. Ого, нормас. Оце класна штука. Мені він подобається. А скільки їх штук? двісті сорок. Більше, ніж фанменів в чотири рази. Не, таке собі. Ага, о цьому мутант іде. І він його виносить. Мощно виносить. Угу. Прикольненько. Так, беремо, вкачаємо ще одну ферму. Так, ні, ну він накидає дуже мощненько. Але, на жаль, тільки раз в дві хвилини. Ох ти є. Оце мощно, оце мощна штука. Тому будемо намагатись щось робити. Це максимально, оця прокачечка буде максимальна. Але за цей момент мені треба викачати санд і попрокачувати фанмена. Два рази. Два рази просто викачати фанмена. М тому м Окей. М, так. Будемо чекати, будемо чекати. Оцього флеймворкера ми просто а, цей. Ну, типу, печемо чи щось таке. Прикольно. Звучить прикольно. Флеймворкер підпалився. Дивно і прикольно. Так, бем, вкачав. Вкачав фанменчик. Ще один фанмен. Тепер отут ще демеджа дофіга. Дивіться, ми уфошок розвалили. Ми уфошок розвалили, кінти. Ми уфошок розвалили, він ще й добиває туди. Ніфіга собі. Нормально. Ми уфошок розвалили дуже достатньо швидко, тому це дуже класно. Це реально дуже класно. Цей торч виглядає як титанчик, але це далеко не титан, на жаль. Якщо б він був титаном, то взагалі було б імба. Або мав би великий, дуже великий damage. Точніше, ренджу велику. Типу, як у фанмена шістдесят п'ять або п'ятдесят, або хоча б сорок. Бо тридцять, ну, типу, що таке тридцять? У медика, о, блін, епіка стільки. Типу, не, не працює така фігня. Так, і скільки він спалить їм? Ну, палить він нормально. тридцять тисяч зніс, сорок навіть, сорок тисяч зніс їм. Нормас. Так, вкачали фанмена. А тепер давайте шукати нове місце для фанменчика. Я думаю, це буде десь отут. А, продаємо медика, ставимо його отут. А на наступному скіпі викачуємо його на максимум. Ну, коротше, топово. Дуже топово і дуже класно. Так, бим, бим, бим. Так, вкачав. Фанмена вкачав. Зараз ще й на другий level, походу, вкачаю. Шикарно. Шикарно, кінти. М, Твой фанмен, я так розумію, буде терчилить. Ні, він все одно б'є сюди, тому нормас. Так, а фанмен намагається вирубити, але, блін, а що ви хочете? У нього а, стоїть медик. У нього медик стоїть. Його неможливо вирубити. Так, стільки двадцять п'ять тисяч. Можемо ще одного фанмена викачати. Ну ладно, а тільки заради контенту а, годні, типу, готов я прокачати цього торча, всяку цю фігню, лабуду, тому чекаємо, окей. Угу. Так, дуже щось вони стоять так дивно. Тому ми їх здуваємо мощно. Це дуже класно, а і дуже сильно. Тому зараз буде скіп. Ага, мені ще не вистачає, ох ти ю. Ох ти ю. О, це лазерна уфошка якась. Це апгрейд, апгрейдабл пушка якась. Прикольно. Ага, в нього по десять тисяч, поняв. Так, все, зараз буде скіп і вже прокачаємо його.
В цей раз вже прокачаємо. Так, дивіться, він Flying Bomber опа. Бинг. Ну, нічого не змінилось в ньому. Ух ти ю. Але тепер він мощний. Чел, мені здається, тепер, от тепер він мощно виглядає, дивіться просто. Він весь палає з факелом. Ох ти йо, чи він в мене кинув тільки що факел, ви це бачили? Ніфіга собі. Мощний чел, навіть в мене кидає факели. Хоча я не схожий на тойлета і на спайдерів всяких. Так. Заповільнення цей чел дуже мощний. Дивіться, фантом біжав, біжав. І поперся, просто тепер побіжав. Ну як побіг? Вже і звалив просто кудись, не знаю. А, не заплатив не за що і звалив. Я... Окей, окей. А, так. А кінти, в мене розіграш а, на одну тисячу підписників а, на Old Godly Signature. Тому давайте наберемо одну тисячу підписників а, в нашому YouTube каналі. Ну і я зроблю розіграш. Як ви бачили, вже був розіграш на п'ятсот гемчиків. Виграв а, хтось там пандочка. А, він вже написав коментарчик, що він отримав гемчики, він дуже радий і, і так далі. Так, тому давайте а, знову зробимо розіграш. Мені це подобається робити. А вам класно, бо ви виграєте, хтось з вас виграє і стає багатим. Так, бим-бим-бим, а особливо Годліка отримати це дуже топово, мені здається, бо Old Годлік ще й сігнутий, це десь тисяча, тисяча півтори гемів. А, тому а, я думаю, це класно. Тому давайте набираємо. Кидайте своїм друзям посиланьки там всякі. І на телеграм не забувайте підписуватись. Так, бумк, вкачав ще фанмена. М. Ну, дивіться, три фанмена на максимумі. Цього фанмена можна вообще продати, я думаю. Бемк, продав фанмена. Ну, так. Просто взяв і продав фанмена. <clears throat> Максимального. Ну а що? Ну а що? А що хто мені зробить? Так, треба тулить, треба тулить, треба тулить. Оп. Бемк, втулився. Прокачуємо тепер його. Так, два фанмена на максимум, третій на четвертому левелі. Нормас. Плюс у нас оцей торч стоїть, який для нас заповільнення. Тому мощненько, мощненько. А так, зараз прокачаємо нашого фанмена, бемк. І, ні, ну, дорого ставить його. Дорого ставить і прокачують. Як фанмена. А демеджа в нього тільки тринадцять-чотирнадцять тисяч. Всього-навсього. Типу, а ще ніщо. А ще нічого. Тому, кінти, ну, таке. Будемо чекати, будемо а, Будемо чекати, можливо, ми е, його продамо, бо він мені не дуже подобається. Тому, тому, кінти, чекаємо а, на те, як ми швидко пролетимо. Але поки що ми дуже швидко проходимо. Але дивіться, кінти, ми досі на автоскіпі валим. Тобто, як я тоді його вімкнув на восьмій хвилі, так ми і, фа- і валим. Нормально, нормально. Жодного разу ще не вимикав його після восьмої хвилі. Шикарно, так, бем, вкачали. А, шукаємо нове місце для фанмена. Так, сюди, сюди, сюди. Так, давай тут подивимося. Опа, бумк. Вкачав, вкачав, вкачав. А тільки один разочок вкачав. Так, ще один. Вже на третьому левелі. Нормально. Фанмени дуже швидко прокачуються, мені це дуже подобається. Ось чому мені хайпери зовсім не подобались, бо вони ще дорожче коштують. Максимальний там тридцять п'ять. Тобто фанмени швидше. І плюс вони швидше е, всіх б'ють, бо в них вісімдесят тисяч демеджа. Так само, напевно. Але вони по всьому колу фігачать. Плюс вони ще й всіх відкидують від себе. Так, вкачав ще раз. Нормально. Думаю, ще два фанмени на максимум ми викачаємо. Оцього і ще одного. Думаю, що ми встигнемо. Ні. Оцього і ще одного. Плюс-мінус на п'ятий level, думаю. А ваші ставки напишіть, будь ласка, в коментарях. А так. Угу. Там лазерні форхи летять, і ми їх все одно викидуємо. Типу, ми їх просто розвалюємо. Фантоми там всякі. Дивіться, до цього радіуса. Оцього радіуса навіть ні, майже ніхто не доходить. Так, дивіться. сорок восьма хвиля. Ми не будемо зупинятись, ми будемо далі скіпати до тридцятої чи п'ятдесятої хвилі, точніше. Тому нормас, нормас. А, премся, так, бем, вкачали. Вкачали. Тепер треба а, цей, а, знайти нове місце для фанменчика. І це буде плюс-мінус. Може отут? Бемк. Ага, не достає. Не достає, тому ми можемо... Ні. А давайте ще отаку камеру. Отаку камеру поставимо. Так, бем, п'ятий level, п'ятдесята хвиля. Бем-бем. І отого продаємо також двадцять п'ять тисяч в мене. А, а нам треба п'ятдесят. Ну, тобто ми не встигли. Як я й сказав, до п'ятого левела ми вкачали. Але до босу, можливо... А, ось тобі й бос. Вже. Так, бем, бем.
Бу-бу-бу-бу. Так, все. Е, продав максимальний по- по- поставив, але продав оцього торча. Але, ну нічого. А, так. Дрон вже не треба. Так, ну дивіться. Його вже всі повиносили. Але можемо ще одну. Ага, поняли. Все, кінти, ми пройшли дуже швиденько цей режим за вісімнадцять хвилин. Шикарно. Як на мене, це ідеально. За вісімнадцять хвилин пройти режим і повиконувати декілька місій, скоріш за все. Шикарно, шикарно. А так, давайте подивимося. Я бачив, що донатний юніт з'явився. І він дуже класний. А, так, донатний юніт, так. В нього сто тисяч демеджа. Сотня тисяч. Ніфіга собі, це мощні. А, кінти. Ми не виконали. Ми не виконали місії. Ми тільки summer. Опа, а що це таке? Вінз два. Ага, поняли? Тут ще щось можна. Один і один X P. Якісь X P-шки. Поняв. Я поняв тепер. Так, а на equipment давайте. М, так, чи є на щось на post office? Нема. А окей, можемо зайти на наш trade плазу. А, тому полетіли. Полетіли. М, а, окей. Полетіли, все, trade плаза. Зараз будемо щось робити. Зараз ми тут щось будемо робити. Дуже цікаво, я думаю. Дуже цікаво щось будемо робити. Ага. М, поки що нічого не бачу. Дуже цікаво. Ух ти йо. шістдесят тисяч демеджі. Ну і навіщо воно комусь? А хто зна? Так, гамбургермен, двадцять п'ять. двадцять тисяч демеджа. А, одразу ні. Оп, за вісім. За вісім тисяч п'ятсот. Ніфіга собі, а чо так дешево? Окей. Сігнутий причому. Ого. Ото чин. Опа. Volcanic тут е, Титан. сто дев'ять тисяч демеджа. Хм. А що в мене є? Давайте подивимося, що в мене ще є. Опа, boss toilet. Що в нього? сто двадцять тисяч. М, Просто е, є сто двадцять тисяч і все. чотириста п'ятдесят один, двадцять чотири мільйона. дев'яносто тисяч демеджа, кінти. А, їх п'ять штук. Їх п'ять штук, кінти. Ніфіга собі, в нього A O E, в нього splash. Ніфіга собі. Ото класна штука. Так, оцей spider сімдесят дві тисячі п'ятсот. А що це таке? А що так багато? п'ятдесят тисяч демеджі. Тут шістдесят тисяч демеджі.
Я просто в шоці, кінти. Я з цих оновлень просто в шоці. І я хочу оцього годліка. Я, блін, хочу його. Так, давайте кинемо трейда. М, Так. Ахмад. Ага, в нього, блін, нема. В нього трейди вимкнені, але, блін, а настільки то класно. Так, давайте ага, оцьому кинемо. А, так, Удон Райн. А, так, окей. А, він просто вийшов. А, окей, так, Тимур. А, Тимур. Так, ага, це. А, окей, так. Бемк. Бем-бем, бем-бем. Так, бем-бем. А, ага. Навіть. Так, а що я йому предлагаю, цікаво. Так. Бем-бем. Бем. Ага, не захотів, все одно не захотів. А, тому, кінти, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика, постав лайк та напишіть коментар бажано від восьми слів. Кінти, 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 кінти. Так, РЛ. РЛ. Блін, а в мене немає двох тисяч гемів. В мене нема двох тисяч гемів. Блін, кінти. Але чел. М, Так, давайте напишемо в чат. А, так. А, R L D N S D. А, please uh, trade. Please trade. Блін, в нього сто тисяч демеджа. І він не хоче оце. А, так. От. Ага, дуже дякую. Дуже дякую, братуха. Міфік. Так. Оцей чи оцей? Ага. Large laser. А, чел, це, деш... це дуже дешево. Кен, це дуже дешево. Фух. Ні-ні-ні, братуха. А, тринадцять тисяч хайпер. Шо? Кінти, а що за ціни? Кінти, що за ціни? Хайпер дев'ять тисяч. У шок. Я просто в шоці. Так. А, окей. А, Д Г Г. Бем. Блін, візьми трейда, візьми трейда, чел. Але в мене немає двох тисяч гемів, я не знаю. Так, цей чотири тисячі продає. Так, о, в нього взявся трейд.
Няу, братуха. Ти чо? Окей, кенти. Останній раз кидаємо. Sign out. Ага, не захотів. Тому, кенти, ну, дякую вам.